Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Як я обіцяв, зараз піду відкрию містики на те золото, що випало. Тож зараз купляю пропозицію за, відповідно, 5500 золота. 15 містиків, тож зараз відкриємо, подивимося, що нам випаде. Може навіть щось годне. Ну, якщо що отримаємо 700 золота, то купимо ще 10 штук. А так, поки що в планах відкрити 15 першого рівня та один другого. Ну, а як вийде, так і вийде. Тож, відкриваємо. Другий містик, 2К вільного. Я думаю, що я окуплюсь, проте... Проте, в принципі, шанс є. Шанси є. Ну, 100 тисяч кредитів. Хоча, в принципі, і так я це золото майже на халяву отримав. Ще 2К вільного. Окрім золота та кредитів нам нічого поки що не падає, але це містики. Ловець блискавок, який мені абсолютно не потрібний. Якщо б був би анімований, то тоді без питань. А так, ну от, в принципі, ви самі бачите, який дроп. Ну от вільний досвід, тут який шанс на ті 2К вільного. 17%, ну вони, в принципі, то й падають. Ще в нас цей і ще декілька штук лишається. 100 золота, врешті-решт. Ще 6 штук першого рівня і одна штука другого рівня. Хоча б не вільний досвід, хоча зараз я б так, що вільний досвід був би добре. Ну і... Другий рівень і бустер золота в кількості 10 штук, що, до речі, досить непогано. 50 кредитів, ну і останні 3 містика. Причому тут не буде навіть сертифіката. Ну от. Ну і на що ж можна сподіватися з одного аж контейнера другого рівня? Мабуть... Опа, навіть сертифікат дали. Ну що ж, я здивований, проте, ну, ви розумієте, який там дроп зараз буде. Всі ж розуміють, що зараз випаде якийсь п'ятий рівень чи шостий. Ну так, було б файно отримати хоча б колекційку. Ну, тож добре, відкриваємо і будь-що буде. Давайте хоч новий для приліччя, так скажем. О, на тобі шмальтюрма. Іди нафіг. Називається, ну, лям 40 тисяч, ну, типу таке. Нафіг надо. Да. Прикольне відкриття.
Так, ну, виходить, що все. Навіть золото ми отримали лише 100. Ну, коротше, я в лютому мінусі. 20 тисяч вільного досвіду ще. До речі, може, якщо пообмінюю, то може навіть вистачить. Так, тут треба трішки порахувати. Хоча ні, я так порахував, що трішки не вистачить. Проте добре. Ще трішки підзбираю і відкриємо якраз. І все. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!